Як вижити в умовах, коли мінометні міни стирчать з асфальту, буквально під ногами, у звільнених магазинах, у квартирах, в автівках, і прилетіти до хати може до кожного? Саме про це поговоримо з головою Асоціації саперів України. Пане Тимуре, моє вітання. Дякую, що завітали до студії.
Вітаю.
Отже, ваші рекомендації, як убезпечитися, як не потрапити під халепу, якщо таке може статися в твоєму житті?
На жаль, важке питання, комплексне, і, звичайно, до цієї тематики треба і підходити комплексно. Тому ми саме проводимо відповідні навчання, що є невід'ємною частиною гуманітарної протимінної діяльності, тобто ми вчимо людей, як себе обезпечити, і цей курс триває десь близько 40 годину часу, де ми розповідаємо.
Чи можна на перший погляд побачити, що це небезпека для людини? Що означає, за якими ознаками, що це замінована територія?
Дивіться, є багато ознак. Ну, по-перше, завжди треба звертати на знаки, так? Тобто є це як офіційні знаки, наприклад, як визначені, да, або навіть, скажімо так, знаки, які зроблені підручними методами, тому що не було офіційного знаку, але хтось вирішив попередити.
Обережно міну, замінована територія.
Більш того,
У мене під будинком такий знак є, але там мін немає. Знак не зняли. Чи маю я право його сам зняти?
ні, звичайно, що ніхто, якщо він некомпетентний в цьому питанні, не має права знімати неофіційні і не неофіційні знаки.
Наскільки підступними є окупанти, наскільки небезпечними і найнеочікуванішими можуть бути речі, які замасковані?
Так, ми це наголошували ще спочатку, напевно, з березня, коли ми почали свою інформаційну кампанію, саме з цьому, що російський окупант, він використовує не тільки, скажімо так, військові методи там, мінування, так, те, що пишуть там в бойових статутах Збройних сил, там, а дуже багато терористичних методів, які не мають нічого спільного з військовою діяльністю. І це є, в першу чергу, несе велику небезпеку для цивільного населення. І вже, ну, на жаль, дуже багато прикладів, починаючи від звільнених наших територій, як ми звільняли там Київщину, Чернігівщину, Сумщину, зараз це Харківщина, Херсонщина. Бачимо дуже багато прикладів підступності ворога, на жаль.
Що це?
Ну, це, по-перше, мінні-пастки, так, вони несуть небезпеку тим, що їх важко ідентифікувати, тому що вони можуть під що завгодно.
А під що маскують?
Буквально, ну, десь недавно мені скидали наші сапери відео, де, і вже це я бачив навіть в інформаційних ресурсах, де навіть ноутбук <clears throat> мінують за допомогою пластиду. Всі бачили ситуацію в Бучі, як пральну машинку мінували, шуфляди в домівках, тобто мінують трупів, трупів тварин, трупів полеглих бійців. Тобто техніку, залишену техніку ми завжди наголошуємо, особливо дітей, так, на деокупованих територіях. Звичайно, це цікаво, нібито трофейна техніка, але це є, знову ж таки, ці принципи ведення війни терористичні і, на жаль, вже є багато.
Діти – це найбільш вразлива категорія тих, хто потрапляє під мінну історію.
Так, по нашим взагалі <clears throat> методичкам ми дітей відносимо до такої найбільш вразливої категорії населення, яка потребує в першу чергу ці знання, тому що, скажімо так, підвищена зацікавленість, тому що дітям все цікаво і це зрозуміло.
Як ви радите батькам поводитися? Що вони мають робити? Пояснювати не брати, не брати чуже, не чіпати, в принципі, на вулиці нічого.
Ми завжди наголошуємо на виконанні трьох золотих правилах, з яких ми починаємо наш, скажімо так, курс і їм вже і завершуємо. Це не підходь, не чіпай, телефонуй 101, службу порятунку ДСНС. І це стосується не тільки, коли ти вже побачив, там чітко видно, що це там боєприпас, що не вибухнув, або міна. Навіть якщо ти бачиш, що щось якось так лежить криво, підозріло, ось треба виконувати ці золоті правила.
Підозріло, так?
На жаль, живемо в такий час.
Тимуре, зараз весна, погода буде сприяти, купа людей підуть в ліси, в парки, і це, на жаль, додаткова небезпека. Що б ви порадили? Як себе поводити? Не ходити, не ходити.
По-перше, не ходити, не ходити. Ми завжди закликаємо і просимо, і навіть вимагаємо слухати офіційні джерела інформації, своїх там голів громад, мерів, так далі і тому подібне. Вони знають вже певно, чи там проведені заходи з гуманітарного розмінування, чи ні, чи можна йти в ту лісосмугу, чи ні. І навіть, скажімо так, якщо оперативні підрозділи провели певні оперативні заходи в урбанізованій місцевості, це не означає, що за тією будівлею вже проведено гуманітарне розмінування. Не означає, що за цією будівлею ця лісосмуга буде звільнена. А, як правило, ні, тому що зараз пріоритети трохи інші.
На що звернути увагу? Все одно пішов, не послухав, або сказав, розмінував і пішов, розміновано і пішов. На що треба звертати увагу, коли ти в незнайомій місцевості або, наприклад, там на відкритому просторі, в лісосмузі, в полі?
Ну, по-перше, взагалі не треба допускати таку думку, що йти. Але якщо там моделюємо ситуацію там вимушено, так, ну, по-перше, пильність це в першу чергу має бути пильність, дивитися під ноги, ходити тільки по протоптаним стежкам. Якщо є асфальтована дорога, це вже краще, звичайно, ніж ґрунтована дорога. Хоча і це не, скажімо так, не виключає 100%.
Так, бо є міни, які реагують на рух.
По-перше, на рух є коварність, підступність ворога навіть виражалась в тому, що під асфальт підкладали певні міни. Тому <clears throat> пильність.
Весняно-польові роботи зараз розпочнуться, і, на жаль, це так само вже почали надходити трагічні випадки, що підривається сільгосптехніка. Якщо це сталося, чи є якісь уніфіковані правила евакуації постраждалих?
Буквально на днях наші сапери в Харківській області проводили нетехнічне обстеження території і стався випадок прикрий, він же там був теж в засобах масової інформації. Ми одразу, так як наші всі сапери проходять курс першої домедичної допомоги, надали, викликали швидку, тобто людина, слава Богу, залишилась живою. Ось, але
Як допомогти?
не має бути там техніки.
Не має бути. А якщо так сталося, ну, на жаль, бачимо, що є. Є якісь особливості, як транспортувати людину, яка постраждала? Чи є якісь типові випадки під час враження міною, і необхідно виконати обов'язкову процедуру, щоб людину евакуювати?
Звичайно, наприклад, ми постійно практикуємо навіть наших саперів так званий медівак, тому що, скажімо так, якщо відбувся підрив на цій місцевості, може бути іще якісь вибухонебезпечні предмети. По-перше, потрібно знову ж таки викликати 101, тому що навіть якщо ти зателефонуєш на 103, то швидка допомога, вона буде чекати піротехніків, тому що вони не підуть туди.
Час буде втрачений, допомогти пораненому треба,
Час. Тому одразу треба дзвонити в першу чергу 101, щоб не втрачати час. Бо був приклад, мені розповідали вже наші інструктори, що викликали 103, приїхала швидка, але сказали, викликайте саперів. Ми тоді далі не підемо, тому що якщо вони також підірвуться, то хто вже тоді допоможе цій людині?
бо вони туди не підійдуть. Тимуре, насправді ми всі зараз маємо усвідомити, що ми живемо в новій реальності. Але як достукатися до людей, що це власне життя і це небезпека, з якою ми мусимо зараз жити і підготуватися до цього, це наш обов'язок.
От таким шляхом, як і ви поступаєте, тому що ми на це наголошували ще навіть до 24 лютого 2022 року, до повномасштабного вторгнення, тому що ця проблема була в нас в країні і до 24-го. Але зараз, принаймні, є активізація в медійному просторі, є активізація на рівні органів державної влади, тобто всі говорять, всі наголошують, і люди, ми навіть зараз бачимо, ну, скажімо так, по цільовій аудиторії, що люди вже охоче сприймають ті знання, які ми даємо їм, так, по мінній небезпеці. І охоче слухають, вони розуміють, навіщо. І не тільки, до речі, на деокупованих територіях. Ми проводимо зараз по всій Україні, і, скажімо, там і на Західній Україні теж люди охоче слухають, тому що розуміють необхідність.
Ваше відчуття життя з мінною небезпекою – це надовго?
На жаль, так.
Це роки, це десятиліття?
Я вірю в українців, я вірю в те, що ми робимо зараз. Я порівнюю, як це було до 24 лютого і як воно зараз. І це мені дає таку надію вірити в те, що це буде швидше, ефективно. І, напевно, Україна буде найкращий приклад стосовно вирішення цієї, ну, катастрофічної проблеми, я б сказав.
Тимуре, дякую. Спасибі, що були з нами в студії. Тимур Пістрюга, голова Асоціації саперів України, говорили з ним про мінну небезпеку і як з нею співіснувати, жити і не допустити прикрих помилок.